Після кожної поїздки завжди автомат треба перепровіряти. В будь-якому випадку він перепровіряється, тому що і чиститься, і перевіряється все, що угодно може бути в будь-який момент.
Після кожного виїзду на нуль чи евакуацію Людмила чистить свій автомат, щоб він завжди був готовий до бою. Її позивний «Люта». Вона бойова медикиня у 247-му окремому батальйоні 127-ї окремої бригади ТРО Харкова.
Наш медичний рюкзак, з яким ми виїжджаємо на евак, на дежурство, на чергування, так скажемо, апарат змірювання давлення. Також це ампульниця, де тут знаходиться у нас все необхідне для того, щоб стабілізувати бійця.
Людмила до Великої війни проживала у Балаклії, працювала медикиною у Харкові. Її рідне місто було в окупації, і жінці довелось на власні очі побачити, що таке «руський мір».
Були моменти, які зараз даже були такі моменти, де я бачила, як розстрілювали там дівчат біля хлібозаводу, біля нашого. Мені тяжко це все вспоминати. Я приїжджаю в Балаклею, все одно плачу, тому що,
Після того, як вибралась з окупації, вирішила долучитися до лав ЗСУ. Обидва її сини – колишні атовці, і нині теж служать. Людмилі довелось швидко вчитися. Вона не раз прощалась з життям. Жінка не стримує емоцій, коли не вдається допомогти побратимам.
звісно, у мене море сльоз. От, я потім просто, от, я не держу в собі, я це все просто так от пішла десь там півчаса переплакала і далі.
3 тижні батальйон перебував у Бахмуті. Це було пекло на землі. Дивом вижила, коли ворожий танк вгатив по медпункту.
П'ятий вистріл, він пробиває перший етаж полу і якраз пробиває, виходить, над нашим медпунктом, де ми стояли, там буквально в 1,5 метрах. На цю сторону хлопці лежали на кроватях, а на цю сторону стояла наша медицина. Медицину, звісно, всю завалило, все, що у нас було, побило, все, що було, привалило. Я меншому сину позвонила, і мої <laughs> перві слова були такі: синок, я жива. Це мої були йому слова перві. Він говорить, мати, відкіля? Я говорю, ми вийшли з Бахмута.
Тепер з нею завжди талісман, подарунок сина.
Динозаврик, <laughs> или этот самый, їздить за мною і на позиції, і, ну, кругом, в общем, скажем. Я з ним ніде не розстаюся, кладу його в свій віщовий рюкзак.
І він їде со мною. Це мій талісманчик.
Зараз вони з побратимами боронять рідну Харківщину. Мотивація шалена, бо більшість у батальйоні родом з цих місць. Втомились, але відступати не збираються. Одного разу Людмила побачила у Тіктоці відео, де зневажають медикинь з манікюром та макіяжем. Це її обурило.
Ми за собою все одно слідкуємо. А у людей є таке поняття, що ми, якщо ми живемо в окопах, то ми повинні як свині вилізти відтіля. Чорні, грязні, під ногтями куча грязі, хоч картошку сади <laughs> називається. Ну, якось у людей є таке поняття, тому що я от по тіктоку смотрю, допустим, там за ногті, там от ногті, ногті, ногті. Ну, ми ж такі ж люди, як і всі, як і гражданські теж. Нам хочеться приїхати дома, одіть плаття, одіть ті ж самі босоножечки, ті ж самі манікюрчики зробити. Ну, в общем, як всі нормальні люди.
Говорить, ці інтернет-критики не розуміють, що їм доводиться переживати кожного дня. Окрім постійного стресу та ризику для життя, жінкам доводиться тягати на собі чимало кілограмів. Цей бронежилет важить 7, але є й важчі.
Є бронік вагою 12,5 кг. Пліти, самі пліти. Поэтому нам, як жінкам, тяжкувато тут <laughs> з ними, ну, приходиться. Хлопцям легше, бо в них немає того, що у нас є. А ми, буває так, що просто караул.
Весела та турботлива до своїх бійців, Людмила каже, відчуває, що війна її змінила, але гумор завжди допомагає.
Матюкатися стало здорово. <laughs> Вообще. Я даже, бува, не контролирую себе в магазинах, аж потом виходжу, думаю, мені стыдно. Я вроде жінка вже в такому возрасте. Ну, як загну іноді буває.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.